Дівка Наталочка пшениченьку жала. Дівка Наталочка пшеничку жала. Святий вечір. Пшеничку жала, в три рядочки клала, в три рядочки клала, да не вся в'язала. В'язала. Прийшло до її три козаченьки. Годі, годі, Наталочка, пшеничку жати, маємо тебе з собою взяти. Не берите мене в чистому полі, заберіте мене в батенька в домі. В батенька в домі три сторожі стоїть. Перва сторожа батенька за столом, друга сторожа матюка у порога, третя сторожа братик в воротях, батенька за столом частує вином, матюнька в пороге подарочки крає, братик в воротях коня сідлає, коня сідлає, сестру виряжає.